Ціни на аукціоні завжди рухаються по параболі. І знаєте, отак от вверх-вниз, вверх-вниз, і так щомісяця. Завжди ціни дуже часто такі зависокі, і це нормально, коли ти відбираєш, торгуєш, торгуєш машину, і уходить вона дорожче, чим ти хочеш. Але завжди в місяці є оця ямка, в якій ми закриваємо більшу частину замовлень, тобто по вигідній ціні купуємо класні автомобілі, і щомісяця їх потрібно ловити. І от я думаю, що в листопаді цей час якраз настав. Зараз і буде десь до 28 листопада. Хто поняв, той поняв. Так, друзі, починається ретроградний Меркурій. І багато людей вірять в те, що в цей період не можна і не потрібно купувати автомобілі. І навіть деякі наші замовники попросили до грудня поставити замовлення на паузу. Це нормально, кожен вірить в те, що він хоче. Але я бачу в цьому тільки можливості, адже чим менше гравців на аукціоні, тим дешевше буде ціна на автомобілі. Зараз побачимо, чи вдасться нам щось виграти по суперкласній ціні. І, звісно, окремими постами ви вже побачите це буквально ввечері. А якщо ви хочете замовити авто із Штатів для себе, Total Drive Hub. Тільки кращі автомобілі для наших клієнтів.